Я хотів би просто, щоб зараз камера Верховної Ради України показала зал, і хотів би, щоб люди, люди якраз подивилися. Вчора декілька народних депутатів стали, почали виставляти гнівні пости про те, як їм заважають працювати. дванадцять годин поспіль працювала Рада, ми так хотіли, але не могли. А я просто хочу, щоб зараз взяли і спів, співпідставили, скільки цих депутатів зараз в залі. Де це вони так знову працюють? В яких а, нічних клубах, в яких а, ресторанах, чим вони займаються? Робочий день, не одинадцята година ночі, не, е, навіть не закінчилось заплановане засідання Верховної Ради, а їх знову немає. Вони так розповідають, як вони борються за те, щоб додати додаткові ресурси нашій з вами армії, нашим з вами захисникам, а фактично їх немає. То оце називається подвійні стандарти. Я в цьому плані вдячний вам, як заступнику Голови Верховної Ради. Ви вчора досиділи до кінця засідання, відпрацювали. Так само, як і деякі інші колеги, яких я зараз бачу в залі, не дивлячись на те, що вони до одинадцятої нуль дев'ять були тут, вони сьогодні прийшли і працюють. Вони можуть не погоджуватись з моєю позицією, вони можуть її підтримувати або не підтримувати, але це їх обов'язок працювати на те, щоб закони були більш якісними. І я, і мої колеги з «Розумної політики» будемо це робити. А от ті фейсбучні герої, які вчора пости писали, як треба Батьківщину любити, як треба армії допомагати, щось я їх сьогодні в залі не спостерігаю. Я думаю, що всі виборці зможуть порівняти, хто де був і хто що робив.